Так, весна, скоро свято, починаємо прибирати на лоджії. І починаємо, звичайно, з вікон. Ось зараз я вам покажу, що ми будемо робити. Сьогодні моїм помічником є ось такий засіб для загального прибирання. Я буду його використовувати для того, щоб помити підвіконня і скло на балконі. Для цього я взяла ось такий оприскувач, сюди я розвела декілька капель цього прибирання. І зазвичай я беру чисту ганчірочку для того, щоб наші засоби діяли дуже добре. І почнемо. Я розбризгую тут на підвіконні. Трішечки почекаю, я також нанесу на скло. Беру гарячу воду, ганчірочку, гарячу воду. Спершу я протру скло, а потім вже підвіконня. Скатується. Що вам видно, все, бачите, прямо пил і бруд цей, він прямо скатується під руками. Подивіться, як прямо скатується ця, цей бруд весь. Ось я вже протираю ганчірочкою, і тут уже видно, що це дуже чисте стає. Ось і все, ми справилися з завданням. Ми вимили балконне вікно, вимили скло, воно блищить, і я на це витратила зовсім небагато часу. Десь хвилин п'ятнадцять у мене пішло на це вікно. Моїм помічником сьогодні було загальне прибирання. Ось такий у мене помічник сьогодні був. Я додавала дуже небагато його для того, щоб не було розводів. Я використовувала гарячу воду, використовувала чисту ганчірку. Тепер я піду ще помию вікно в великій кімнаті. Зазвичай в мене там я витрачаю десь десять хвилин всього, і буде результат. І тут ми з загальним прибиранням дуже швиденько попрацювали, маємо чисте скло і завдяки Ерсагу купу приємних вражень.